Так, значить, ситуація така. До четвертої години ранку, приміром, тут був кворум, була комісія, вона засідала і начебто розглядала якісь питання, але вони не приймали жодних рішень. Постійно йшли дискусії з наглядачами і навіть з канадськими наглядачами про те, що відбуваються, ну, дивні речі. Вони полягають в тому, що п'ятнадцять протоколів, які були прийняті комісією, ну як прийняті, взяті, взяті до роботи начебто попереднім складом комісії, ще двадцять дев'ятого числа до цього часу по ним, ним не було прийнято жодних рішень. А це протоколи по результатах нашого альтернативного підрахунку якраз ті, які максим, яких максимально перемагає наш кандидат. І вони відмовлялися розглядати ці протоколи, пояснюючи тим, що вони не можуть брати на себе відповідальність за дії попередників, тобто попереднього складу комісії. Тому що терміни пропущені, там рішень не було прийнято, просто є документи, але ніяких рішень по них не було прийнято. І от на цій ноті вони закінчили свою роботу, і вся комісія дружньо встала і пішла на, нібито попити кави чи чаю на двадцять-тридцять хвилин. І от як вони пішли, то до цього часу їх нема. Ну, от тільки зараз там по одинці підтягуються, може, чотири людини тут, члени комісії. Почали вони підтягуватися сюди. Перша людина прийшла о пів на дев'яту ранку. Але я повертаюсь до того моменту, коли вони пішли пити каву. Голова комісії в оберемок забрав з собою всі протоколи і поніс наверх в ту кімнату, в їх робочу кімнату. За ним пішли наглядачі, в їх присутності він все поклав у сейф, закрив сейф, причому опечатали сейф, і на цьому, на цій опечатці там є підписи, в тому числі і спостерігачів, і довірених осіб, і так далі. Тобто, начебто застрахувалися від того, що сейфи будуть вскриті. Крім того, от тут знаходяться Бюлетені у цьому, у цьому приміщенні, вони його нікому не здали, нікому не передали. Вони, вони опечатані, але ніякої, жоден член комісії тут не знаходився вночі. Я тут був всю ніч до самого ранку, поки не прийшли інші люди. Міліції тут не було, членів комісії не було. Тобто бюлетені були залишені на призволяще. Що стосується протоколів, які були в сейфі, то вони в сейфі, е, так, сподіваємося, лежать і досі, хоч та кімната закрита, доступу немає. Але печатку е, голова не поклав в сейф. На запитання е, спостерігачів і народних депутатів він пояснив тим, що йому в серверній треба буде деякі документи завірити цією печаткою. Тобто печатка залишилася у голови комісії. Після цього тишком-нишком розійшлися члени комісії, вони сюди не повернулися. А е, от о восьмій ранку, і, е, до речі, голова, він був тут десь до, ну, о п'ятій годині я його ще бачив. Е, він заходив, виходив там один, а потім зник і він, тобто його вже і зараз тут немає. А о восьмій ранку ми на сайті Ц В К спостерігаємо інформацію, що Губський переміг нашого кандидата Доценка. Хоча на момент е, уходу цієї комісії перевага Доценка була у тисяча чотириста сорок три голоси. І після цього не оправля-, не оправлявся жодний протокол. А ті п'ятнадцять протоколів, про які йде мова, е, які вони не хотіли брати в роботу, там е, саме в цих протоколах найбільша кількість переваги Доценка. Тобто сумарна кількість голосів переваги Доценка складає майже п'ять тисяч, тобто чотири тисячі сімсот шістдесят, я до одинички не можу так по пам'яті сказати, але перевага дуже-дуже суттєва. І от так можу тільки підозрювати, що саме ці протоколи були зараховані навпаки, і ця інформація заведена на сервер Ц В К. Скажу ще додатково, що до цього, значить, після того, як комісія пішла і все це сталося, ми спостерігали на сайті Ц В К першу фальсифікацію по, здається, дві тисячі дев'ятій, тобто двісті дев'ятій дільниці, де кількість голосів за Губського була підвищена з сімдесяти двох до двохсот дев'яти.
Голова ще був тут, коли його стали розпитувати про те, як це сталося, він зробив здивований вигляд і пішли разом в серверну. І адміністратор, який вводить ці дані, пояснив це своєю особистою помилкою. Але це дуже прикра помилка, тому що виправити помилку практично неможливо без якогось додаткового рішення комісії. Але е, вони почали начебто відпрацьовувати схему, як це зробити, як повернути. Тобто вони погодились з тим, що дані неправильні. Але, е, крім того, е, їх ми улічили в тому, що це не помилка. Бо змінена була не тільки цифра, е, про яку я кажу, кількість голосів Загубського, а змінені всі цифри цього протоколу, відповідно, бо інакше система ж не, не, не сприймає цю інформацію. Це свідчить про те, що це була е, усвідомлена фальсифікація. І вони обіцяли спочатку за десять хвилин виправити цю помилку, ми спостерігали, цього не було зроблено. І до цього часу цього не зроблено. Тобто ця помилка не ліквідована, комісія не збиралася, рішень ніяких не приймала. Всі протоколи і скарги, які згідно з законом потрібно, вони нами оформлені і відповідним чином передані. Єдине, що ми навіть не можемо зареєструвати скаргу в окружній комісії, передати окружній комісії скаргу, бо нема кому, нема жодної людини, яка могла б прийняти документ. Тобто це таке, будемо казати, злочинне порушення закону про вибори. Тому що відповідно до закону про вибори окружна комісія має працювати безперервно з моменту е, закінчення голосувань до моменту передачі документів в Центральну е, виборчу комісію. Тут так, е, буває і е, цими, цілими добами вони просто не працюють. Кидають все, розходяться, і е, тут е, навіть під час, коли вони начебто працюють, вони все робили для того, щоб затягнути процес, щоб не підраховувати, щоб не підраховувати так, як воно є насправді, а шукали якісь схеми, як це зробити так, щоб переможець був той, коли, кого вони хотіли зробити переможцем. І от вони зараз це зробили таким злочинним чином.
Зараз ми цю інформацію вже надали туди на Київ. Там під Ц В К вже йде мітинг з цих питань фальсифікації, не тільки на цій дільниці, а те ж саме і по тій самій схемі відбувається і в Києві, і в Миколаївській області, і в Вінницькій. Тобто всі проблемні дільниці, вони є такими, де з великою перевагою перемагає опозиційний кандидат. Тобто вони їх створюють штучно, вони штучно затягують цей процес, і в будь-якому випадку, будь-яким чином вони фальшують ці вибори. Тобто у нас достатньо підстав для того, щоб визнавати ці вибори недійсними.
А зараз якісь дії е, заплановані стосовно цього, от тут на місці?
На місці все, що ми можемо зробити, якщо б була комісія і краще в повному складі, але хоча б голова був присутній, тоді можна було б щось з'ясовувати і, і так далі. Але нікого такої ситуації тут не спостерігається, тому ми робимо судові позови, робимо депутатські звернення, робимо звернення, скарги до Генеральної прокуратури, до Ц В К, тобто все, що передбачено законом, ми це все робимо. Але ми знаємо, що і Ц В К приймає рішення не по справедливості, так будемо казати, да? А так, як потрібно владі. І суди так само вирішують питання, що вони е, закривають очі на фальсифікації, на підміну протоколів, на підміну даних протоколів і так далі. І е, ухвалюють рішення знову ж таки на користь провладних кандидатів. Відповідати, тільки нема кому їх притягнути до цієї відповідальності.
Ви думаєте, що це нереально їх засудити, там, наприклад?
Ви знаєте, у мене дуже велика практика за час моєї депутатської діяльності взаємодії з нашими правоохоронними органами. Люди просто е, звертаються з жахливими питаннями правового характеру. І я, як народний депутат, подаю постійно звернення, депутатські запити з цих питань на наших найвищих керівників правоохоронних органів. На Пшонку, генерального прокурора, на Захарченка, там, міністра М В С і так далі. І жодного питання ще не вирішено на користь людини.
Всі питання або спускаються, як кажуть, на гальмах, даються відписки по, по них, а якщо, не доведи Боже, вони стосуються е, якихось державних установ чи чиновників державних, так, ну, то взагалі о, по три-чотири звернення, запити я даю з одного і того ж питання і не отримую е, ну, достойного реагування, так будемо казати.
То дивіться, це вони що, можуть уникнути кримінальної відповідальності?
Я думаю, що їм надані, надані відповідні гарантії, інакше б вони не ризикували в такий спосіб.
Акт, акт про що?
А про те, що прийшли, і на мою думку, взагалі не то, що незаконно, це взагалі якось навіть у своїх найсміливіших е, припущеннях я такого уявити не міг, що вчора був один, е, так би мовити, переможець. Е, вчора були одні цифри. Сьогодні я приходжу на роботу, члени Д В К ще хочуть здати протоколи, комісії немає, о, нікого немає. Кажуть, що Ц В К вже оголосило підсумки голосування, але це, я вважаю, сфальсифіковані підсумки, тому що вони з, з точністю до навпаки все зроблено. Це зараз.
І зараз, зараз ви що робите?
Зараз я фіксую акт порушення, на мою думку, тому я бачу, що прийшли люди, нікого нас не збирали, особисто я нічого не підписував, ніякого протоколу, особисто я, е, як казати, мене ніхто не повідомляв про те, що буде засідання, чи десь воно планувалося, де воно проводилось, уявлення немає, може в машині у Богдана Володимировича. Ну, це на даний час маємо те, що маємо. Вчора було оголошено, як приймали е, до двох тридцяти, е, вроді там по часу я можу помилятися там на декілька, тому що це було із такими, е, як кажуть, е, уточнені ці протоколи, де людей мордували, чіплялися до всяких помилок, а виявляється, ніяких помилок і не треба, просто беруться, вводяться потрібні цифри. І як бачимо, вибори по-українськи. Це зафіксовано, до речі, вчора було і міжнародними спостерігачами, вони сиділи. Це було те, що витворялося тут вчора і протягом оцих двох неділь все вони бачили. Ну, як бачимо, більшість членів комісії, на жаль, хоч вони казали, що вони за чесні вибори, але маємо те, що маємо. Їх, бачите, нема на робочому місці. Ось прибули, ось прибули чотири члени окружної виборчої комісії. Це я і е, три ось ще члени. Це ви можете пізніше в них взяти інтерв'ю. О, пишемо, будемо намагатися через суди, але які суди, ми всі прекрасно знаємо, тому, на мою думку, я навіть не уявлення не маю. Потрібно щось робити народу, бо цей так званий безпреділ Вже всіх, на мою дім- думку, дістав. Це говорять люди, це говорять члени Д В К, яких мордували. Постає питання, навіщо ж ми все це голосували, навіщо ми оце мордувалися, вибачте на слові, скільки оце цього, для того, щоб одним розчерком пера, де, де ще вчора, до речі, не зафіксовано було, е, ми домагалися всі, всіма, як кажуть, законними методами, щоб їх не несли. Золотоноша була внесена ще двадцять дев'ятого тридцятого, але вона на сервері не вносилась е, протягом тривалого часу, навіть до вчора. Ми вимагали це виконати, як кажуть, е, оці рішення і комісії, щоб закон виконувався. Ну, як бачимо, все, що е, тут пропадали протоколи у членів Д В К, це, про це зафільмувати, це було говорено вже в інших телеканалах. О, але вони зробили те, що зробили. На мою думку, потрібно нести якусь відповідальність, я не знаю. Ну, як закон вони не думають, що їх все прикриють, то ще... То перед Богом, перед людьми я навіть не знаю, що сказати, розумієте? Чесно кажучи, я... Мені не то, що прикро, я взагалі, як, ну, ну немає слів.
Ви, ви бачили Д В К сервер? Не бачили. Не бачили. Звичайно. У нас є підозра, що вони могли фальсифікувати протоколи. Так. Тому ми зараз складаємо акт.